Анастасія Трибушко цього року вступає до магістратури. Вона прийшла до університету, щоб створити електронний кабінет та додати документи.
Це іде іноземна мова. От сюди входить германські мови та літератури, англійська мова, от, <laughs> перша англійська. Так, раніше я навчалася в цьому ж університеті на цю ж спеціальність філології. І, звичайно, я вирішила піти ж і на магістратуру. Планую працювати за спеціальністю, в майбутньому розглядаю себе як перекладач, можливо, навіть і викладати в приватних школах, чи навіть в цьому ж університеті нашим студентам майбутнім, а я іноземні ж ті ж мови, які я і раніше вивчала.
першого серпня у закладах вищої освіти Полтавщини розпочався вступ до магістратури. Вступники зможуть самостійно чи в консультаційних центрах створювати електронні кабінети з персональними даними.
Розпочався прийом заяв для вступників на освітній ступінь магістр, як на основі диплому попереднього бакалавра, так і на основі попередньо здобутого ступеня бакалавра або магістра, ну, те, що ми називаємо друга вища освіта.
Щоб створити електронний кабінет, потрібно мати електронну пошту, номер телефону та фотокартку. Також туди завантажують мотиваційний лист.
Зазвичай це у вигляді звертання до голови приймальної комісії, до ректора того чи іншого закладу освіти. Мотивація вступника, чому він обрав саме цю спеціальність, чому він хоче навчатися, чому він хоче навчитися, в чому бачить перспективи, в чому бачить свої переваги. Тобто це така, ну, мотивація до навчання.
Обов'язково це досягнення бакалаврського рівня. Краще, якщо ви були активним студентом, продемонструвати досягнення в студентському самоврядуванні, волонтерській діяльності. Це дуже сильно цінується, не тільки професійне, але як особистість сформована і чого вона бажає в подальшому, як розвиватися. Комісії це важливо, яка буде оцінювати фактично цей мотиваційний лист.
У вишах допомагають вступникам скоригувати та оформити мотиваційний лист.
Цей бот, він задає певні питання, на яку спеціальність бажає вступити, на яку освітню програму вступник бажає, тобто він відповідає своє прізвище, ім'я по батькові, рік народження, яку школу закінчив. Він видає три приклади мотиваційного листа. Цей мотиваційний лист він підкориговує під наші стандарти, та ми його завантажимо під час подання електронної заявки на вуз. Друкувати це не потрібно, але спеціалізована комісія з ним ознайомлюється дистанційно.
Фактично, роль мотиваційного листа важлива тоді, коли у вступників однакова кількість балів аж до сотої, і коли питання виникає з приводу державного замовлення цього бюджетного місця, вирішальним буде все-таки мотиваційний лист.
За словами Олени Горячової, прийом документів від вступників триватиме до двадцять другого серпня. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.